Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі семикласники! У цьому навчальному році на уроках біології ми будемо більше знайомитись із захоплюючим світом тварин і вивчати зоологію. Тема сьогоднішнього уроку – основні відмінності тварин від рослин та грибів, особливості живлення тварин. Сьогодні описано біля півтора мільйона живих видів тварин, але за оцінками загалом існує понад сім мільйонів видів тварин. Тварини мають довжину від восьми з половиною мікрометрів до тридцяти трьох і шести десятих метрів. Синій кит – найбільша тварина, яка коли-небудь існувала, вагою до ста дев'яноста тонн і довжиною до тридцяти трьох і шести десятих метрів. Найбільша наземна тварина, що існує – африканський чагарниковий слон, вагою до п'яти тонн і довжиною до шести-семи метрів. Найбільшими наземними тваринами, які коли-небудь жили, були тиранозаври, зауроподи, такі як аргентинозавр, вага яких, можливо, досягала сімдесяти трьох тонн. Деякі тварини є мікроскопічними. Так, деякі міксозоа ніколи не виростають більше двадцяти мікрометрів, а один із найменших видів не перевищує вісім з половиною мікрометрів, коли повністю виростає. Форми життя, відомі як ранні тварини, були присутні в едіакарській біоті пізнього докембрію. Багато сучасних типів тварин стали чітко встановленими у літописі скам'янілостей як морські види під час Кембрійського вибуху, який почався приблизно п'ятсот тридцять дев'ять мільйонів років тому. Найвідоміші типи тварин більш-менш однозначно з'являються під час кембрійського періоду п'ятсот сорок два мільйони років тому, тому ця подія була названа Кембрійським вибухом. Тварини могли виникнути від одного спільного предка, який жив приблизно шістсот п'ятдесят мільйонів років тому. Хребетні, такі як лопатепері риби тіктаалік, почали виходити на сушу у пізньому девоні, приблизно триста сімдесят п'ять мільйонів років тому. Сьогодні тварини займають практично всі земні середовища існування, включаючи солону воду, гідротермальні джерела, прісну воду, болота, ліси, пасовища, пустелі, повітря, а також живуть всередині тварин, рослин, грибів. Тварини, однак, не дуже стійкі до спеки. Дуже мало з них можуть виживати при постійних температурах вище п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Лише дуже небагато видів, переважно нематоди, населяють найхолодніші пустелі континентальної Антарктиди. Тварини мають кілька характеристик, які відрізняють їх від інших живих істот. Так, тварини є еукаріотичними та багатоклітинними організмами.
На відміну від рослин, які виробляють власні речовини, тварини є гетеротрофами, харчуючись органічним матеріалом і перетравлюючи його всередині. Єдина тварина, яка харчується подібно рослині – молюск елізія, що використовує хлоропласти водорості вошерії. Вона поїдає водорість, майже весь вміст клітин перетравлює, але хлоропласти водорості залишає недоторканими і вони зберігаються вздовж травного тракту слимака. Через вміст хлоропластів тварина має яскраво-зелене забарвлення. Якщо молюск довгий час знаходиться у темряві, то хлоропласти гинуть і він знову переходить до гетеротрофного харчування, поповнюючи запаси нових хлоропластів. Тварини потребують органічних сполук як джерела вуглецю для росту і розвитку. Травоїдні їдять рослинний матеріал безпосередньо, тоді як м'ясоїдні та інші тварини на вищих трофічних рівнях зазвичай отримують його опосередковано, поїдаючи інших тварин. Деякі тварини харчуються як рослинами, так і тваринами. Цих тварин називають всеїдними. У тваринному світі є два шляхи живлення. Першим є шлях, за якого поживні речовини надходять до організму у розчиненому стані, шляхом всмоктування через поверхню тіла. Таке живлення спостерігаємо у паразитичних червів, у багатощетинкових помпейських червів тощо. Як правило, ці тварини не мають травної системи. І другий шлях – це надходження поживних речовин у складі твердої неперетравленої їжі до організму через травну систему. Таке живлення властиве більшості тварин. Усі тварини рухливі, принаймні частину свого життєвого циклу, але деякі тварини, такі як губки, корали, мідії, вусоногі молюски, стали сидячими формами. Для тварин характерна подразливість у вигляді таксисів і рефлексів. Таксис – це рухова реакція у відповідь на спрямований вплив чинника, що здійснюється клітинами чи організмами. Рефлекс є миттєвою автоматичною відповіддю на подразник, який не отримує або не потребує свідомої думки і здійснюється за участю нервової системи. Переважна більшість тварин мають обмежений ріст. За обмеженого типу ріст організму припиняється після досягнення певного віку. Це більшість ссавців, комах, птахів. Мала кількість тварин має необмежений ріст, коли особини ростуть упродовж всього життя – молюски, риби.
За дуже небагатьма винятками тварини дихають аеробно, молекулярним киснем. Є невелика кількість тварин, які можуть обходитись без атмосферного кисню. Це паразитичні організми, які живуть всередині інших тварин. Усі тварини складаються з клітин, що оточені характерним позаклітинним матриксом глікокаліксом, що складається з еластичних глікопротеїнів. Він може кальцифікуватися, утворюючи такі структури, як раковини, кістки та спікули, голки. Навпаки, клітини інших багатоклітинних організмів, головним чином водоростей, рослин і грибів, утримуються на місці клітинними стінками. У клітинах тварин відсутні пластиди, великі вакуолі. Запасною речовиною клітин є глікоген, полісахарид, основна форма зберігання якого у клітинах тварин, більшості грибів, бактерій та архей. В людському організмі головними місцями накопичення глікогену є печінка та скелетні м'язи. Характерною особливістю клітини тварин, як і грибів, за сучасною систематикою, є наявність у ній одного заднього джгутика, за допомогою якого клітини й пересуваються. Це дало групі свою назву – задньоджгутикові або опістоконта. Інші еукаріоти переміщуються за допомогою одного або кількох передніх джгутиків. Місце тварин у сучасній систематиці, що базується на даних генетики та молекулярної біології, наступне. Домен еукаріоти, субдомен аморфеї, група опістоконта, царство тварини. Слово тварина походить від латинського animalis, що означає «має дихання, має душу або жива істота». Для того, щоб зорієнтуватись у великому розмаїтті тварин, їх потрібно класифікувати, тобто розмістити у певному порядку за якимись спільними ознаками. Усі об'єкти мають поділятись на групи, які підпорядковані одна одній, тобто мають різні ранги. Наука, яка визначає правила і принципи побудови системи, називається систематикою. Першу ієрархічну систему живих організмів запропонував видатний шведський учений Карл Лінней. Подібність будови організмів стала основою цієї системи. За основну одиницю даної системи Карл Лінней прийняв вид. Отже, вид – це сукупність особин живих організмів, що подібні між собою за будовою, способом життя, які мешкають на певній території, здатні вільно схрещуватися між собою і давати плідне потомство. Карл Лінней вперше запропонував давати видам подвійні назви.
Наукова назва кожного виду складається з двох слів латинською мовою. Першою з великої літери наводиться родова назва, а потім з маленької – видова. Такий спосіб створення видових назв називається бінарною номенклатурою. Наприклад, собака свійський – Canis familiaris і вовк Canis lupus – це два види тварин, що об'єднуються у роди, у даному випадку рід пес – Canis. Роди об'єднані в родини. Так, наприклад, вовки, собаки, шакали, лисиці, єнот місурійський – всі ці роди об'єднуються у родину псові. Родини далі об'єднуються у ряди. Так, ведмедеві, псові і котячі утворюють ряд хижі. Близькі між собою ряди об'єднуються у класи. Так, хижі входять до класу ссавці. Класи об'єднуються у типи. Клас ссавці входить до типу хордові, царства тварини, домену еукаріоти. Отже, ми з вами сьогодні обговорили основні відмінності тварин від рослин та грибів. Давайте підіб'ємо підсумки. Тварини – це гетеротрофні організми, які активно рухаються і мають обмежений ріст. Тварини мають подразливість у вигляді таксисів або рефлексів. Клітина тварин запасає глікоген і позбавлена клітинної стінки. У ній відсутні пластиди і великі вакуолі. Основні таксономічні одиниці тварин – царство, тип, клас, ряд, родина, рід, вид. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю нашій державі швидше здолати рашистів. Мирного неба нашій Україні!